Привіт! А у мене тут нова іграшка для ваших песиків. Отакий кумедний жирафчик від Trixie. Це більше для мене іграшки випускають, ніж для собак зараз. Розмір іграшки 52 см, а значить, що вона підійде навіть для великих порід собак. Виготовлений жираф з м'якенького, приємного на дотик плюшу і має прикольне яскраве забарвлення. Форма іграшки дає змогу зручно хапати її пащею, носити в зубах та навіть гратися в перетягування. А ще всередині жирафа є пискавка, яка зробить гру ще цікавішою. Він не стоїть. Сама іграшка зшита доволі якісно та міцно, але якщо ваш пес ще той гризун, то жираф може швидко закінчитися. Загалом іграшка класна і взагалі мені подобається, які іграшки останнім часом роблять Trixie. Прикольні, кумедні, яскраві, такі, які хочеться придбати, навіть якщо у тебе нема собаки. А вам подобається такий жираф? Купили б своєму хвостику? Передавайте привіт вашим улюбленцям і побачимось з вами в нових оглядах. Па-па!